Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Уже який день продовжуємо пропивати, вибачте, продавати нашу чисту акацію. шістсот гривень, три літри. Ваше здоров'я. І що я вам хочу сказати? Хочу дати вам дуже дієву пораду. Ви не тримайте мед, який кристалізується, ну акації це не стосується. А там буде липа у вас, чи то гречка. Ви не тримайте в бідонах, ви ж потім, як будете накладати його в банки, щоб продати, ви занесете туди повітря. І вже він почне скисати вже через буквально на другий місяць. Шановні глядачі, розливайте все зразу по банках. І що саме важливо, коли ви отримаєте замовлення, ви спускаєтеся в свій погрібець і починаєте відкривати банки. Яка скисла, ту покупцю. Яка нормальна, хай ще стоїть у вас. Оце аксіома така. Оце відправить покупцям те, що вже підходить. По суті, з опиту населення іменно так все і відбувається, шановні глядачі. Я думаю, ця порада буде вам дуже корисна. Моїм клієнтам також, шановні глядачі. І що я хочу вам сказати, прослухайте пісню Єгор Летов «Дурачок». Вона дуже буде корисна вам. Особливо зараз. Ходит дурачок по лесу, ищет дурачок глупее себя. Шановні глядачі. Трудно искать глупее себя в тому місці, де ніхто не ходить, шановні глядачі. Вибачте, щось горілка починає діяти, переходжу вже на свою хвилю. Буду закінчувати. А ви пам'ятайте, що за вас дбає завжди ваша Pasika Help.